Якщо всередині жінки війна, то війна буде у її просторі. Ми можемо зовні бути спокійними, врівноваженими, виваженими, здаватися вихованими, милосердними, толерантними та якими завгодно. Але якщо в нас всередині киплять емоції, то світ завжди буде відображати те, чим ми наповнені всередині. Якщо всередині живе недолюблена дівчинка, яка не отримала любові від батьків, вона буде шукати цю любов у зовнішньому світі, вона буде намагатись її заслужити, підлаштуватись, намагатись бути хорошою, доброю. Якщо всередині жінки живе жертва, це завжди стан просящої, та, яка хоче, яка вимагає заповнити свою внутрішню пустоту кимось або чимось. Стати цілісною – це стати наповненою всередині. Нас вчили любові до інших. Але насправді, чи ми можемо віддавати любов, якщо ми не наповнені нею всередині? Якщо ми намагаємося заповнити свою порожнечу любов'ю до когось? З порожньої посудини нікому нічого не налєш. Так само і ми, якщо в нас всередині немає любові до себе, і ми не знаємо, як це любити, через своє знання, пізнання любові до себе, ми не зможемо любити інших, ми не зможемо цю любов віддавати іншим. І любов завжди буде нас асоціюватися із болем. Зцілити себе всередині, свої непрожиті емоції, свій непрожитий біль, свої травмовані частини – це стати цілісною. Це зібрати себе, це наповнити себе і почати віддавати, почати світити. Не тому, що це потрібно, а тому, що я просто є, і я цим наповнена, і я готова віддавати.